Історія про Святого Миколая є не тільки важливою, але й цікавою, адже День Святого Миколая є невід'ємною частиною української культури. Нині традиція святкувати його відроджується по всій Україні, а дітлахи нетерпляче чекають подарунків на свято. За історичними переказами, Миколай народився десь між двісті сімдесятому році нашої ери в місті Патарі на півострові Лікія, який є територією сучасної Туреччини. Хлопчик був єдиним сином Феофана та Нони, заможних і глибоко віруючих людей. Саме тому вони з перших днів ростили Миколая в релігійній атмосфері і похрестили його одразу після народження, що в ті часи було рідкістю. Миколай виріс і став щедрою людиною, яка в будь-який час могла прийти на допомогу. З часом він переселився до міста Мира, волюючи присвятити себе науці, і саме там його дядько-епископ висвятив Миколая у священники. Миколай витратив свій невеликий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки тощо. Усі добрі справи Миколай робив таємно, але одного разу городяни вистежили його. Коли всі в місті дізнались, хто здатен на такі милосердні вчинки, вони обрали Миколая єпископом. У триста двадцять п'ятому році він відвідав Перший Вселенський собор у Нікеї, який звів імператор Костянтин Великий. За життя Миколай встиг зробити чимало добрих справ. Він визволяв полонених, рятував невинних від смертної кари, неодноразово допомагав бідним на суші та в морі. Завдяки цьому навколо чудотворця з'явилася велика кількість легенд, і з часом Миколай став одним з найважливіших християнських святих. Але ж більше добрих справ приписують святому вже після його смерті в триста сорок другому році. Вважається, що його мощі зцілювали хворих, тому церква канонізувала Миколая, а люди стали шанувати його як заступника та покровителя. Традиція святкувати День Святого Миколая з'явилася в середньовічній Німеччині, де батьки дарували дітям новий одяг, ласощі, іграшки та шкільне приладдя. Аби малюки повірили в чудеса Божого угідника, дорослі підкладали їм подарунки таємно, вночі. З Німеччини звичай шанувати Миколая розповсюдився на сусідні країни, зокрема на Польщу, звідки, скоріше за все, і перейшов на правобережну Україну, яка тоді перебувала під Річчю Посполитою.
В Україні існує багато традицій святкування Дня Святого Миколая. У селян на Слобожанщині було заведено збиратися разом після служби в церкві та варити пиво. Дітям до цього свята готували особливе печиво – миколайчики. На Харківщині існував звичай святкувати триденні Миколині святки, готуючи кутю і узвар. Вважається, що це свято – останній день, коли можна віддати всі борги, інакше сім'я в наступному році бідуватиме. З часом серед дітей з'явилася традиція надсилати листи до Святого Миколая, в яких вони перераховували добрі справи, просили вибачення за погані та просили подарунків. Цю традицію на тепер перейняли й дорослі, які напередодні свята шукають подарунки, щоб подарувати дітям на Святого Миколая. Також у цей день читають вірші про Миколая. Через поле, через гай, де до діток Миколай, у біленькій торобинці він для всіх несе гостинці.